Біблія від Матвія 6 Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, що бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять оті лицеміри по синагогах та вулицях, щоб хвалили їх люди. По правді, кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а олотець твій, що бачить таємне віддасть тобі явно. А як молитесь, то не будьте як ті лицеміри, що люблять вставати й молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді, кажу вам, вони мають вже свою нагороду. А ти, коли молишся, увійди до своєї комерчини, зачини свої двері і помолися отцеві своєму, що в тайні, а отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явне. А як молитесь, не проказуйте зайвого, як ті погани, що думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож, не вподобляйтеся їм, познає отець ваш, чого потребуєте, ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, що нащоїси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насушного дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим, і збережи нас від спокуста, визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки вічні. Амінь. Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець, а коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. А як постите, то не будьте сумні, як у ті лицеміри, вони бо зміняють обличчя свої, щоб бачили люди, що постять вони. По правді, кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли постиш, намасти свою голову і лице своє вмий, щоб ти пусто свого не виявив людям, а отцеві своєму, що в таїні, і отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явне. Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються й викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить і де злодії до них не підкопуються та не крадуть, буде скарб твій, там буде і серце твоє. Око то світильник для тіла, тож як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле, а коли в твоє око лихе було, то й усе тіло твоє буде темне, отож, коли світло, що в тобі є, темрява, то яка ж то велика та темрява? Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматися одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити й мамоні. Через те вам кажу: не журіться про життя своє, що будете їсти, та що будете пити, ні про тіло своє. У що зодягнетеся, чи ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло. Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш Небесний Отець їх годує. Чи ж ви багато вартіші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого, будай ліктя одного, і про одяг чого ви клопочетесь, погляньте на польові лілеї. Як зростають вони, не працюють, ані не прядуть, а я вам кажу, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. І коли польову ту траву, що сьогодні ось є, а завтра до печів кидається, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Отож, не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемося. Бачу, всього того бога не шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш царства Божого й правди його, а все це вам додасться. Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться, кожен день має досить своєї турботи. З любов'ю та світлом для вас.